тринадцятого квітня двадцять п'ятого року Всеукраїнська антирелігійна комісія розпочала справу про політичну діяльність першого і останнього предстоятеля Української автокефальної православної церкви нової доби, митрополита Василя, Василя Липківського, людини, яка відтворила на цих землях, як багато хто вважає, традиції українського православ'я. Людина, яка була публіцистом, педагогом, громадським діячем, перекладачем, письменником. Людина, яка за багато років до знаменитої проповіді Іоанна Павла Другого сказала: «Не бійся, не бійтеся» своїм землякам. Але на відміну від поляків, які почули заклик Папи Римського, українці не почули заклик Василя Липківського. Один з учасників знаменитого собору двадцять сьомого року, де його відсторонили від управління Українською автокефальною православною церквою, гірко визнав: не повірили, бо не почули, бо не повірили. Віри бракувало і тоді. Доля Василя Липківського насправді є дуже складною і дуже цікавою. Це людина, яка свято вірувала в те, що Українська православна церква має постати, саме Українська православна церква, це церква київської традиції, церква, яка була позбавлена свого статусу тисяча шістсот вісімдесят шостого року після банального акту хабарництва. Ну, ні для кого не є таємниця, що дев'ятсот вісімдесят восьмого року, коли Володимир хрестив Русь, Москва, перша згадка про яку з'явилася тисяча сто сорок сьомого року, була місцем язичників. А коли Володимир приєднав західні землі, а це сталося за сім років до хрещення Руси, там уже існувала християнська, там була єпископська кафедра. Так от, це відомий факт, що тисяча вісімдесят дев'ятого року тільки а, Ки-, М-, М-, Московська церква отримала свою митрополію офіційно від Візантії. До цього сто сорок один рік вона була неканонічною, вона була незаконною. І тисяча шістсот вісімдесят шостого року за сто двадцять соболів та за двісті червонців, за хабар в такому розмірі, Москва викупила у тодішнього візантійського патріарха Діонісія Київську митрополію. І Василь Липківський набрався зухвальства, а можливо набрався сміливості багато років по тому визнати цей акт неканонічним, примусовим і ганебним. І відтворив Українську православну церкву. Відтворив її на нинішніх землях і зуміг її зберегти за часів радянської влади. Відтворена двадцять першого року, вона фактично проіснувала до двадцять дев'ятого року, до початку тридцятого року. Але тринадцятого квітня двадцять п'ятого року він був звинувачений у Петлюрівщині у Він був за, фактично заплямований як петлюрівський посіпака. Чекісти розпочали проти нього кримінальну справу і двадцять сьомого року на соборі, куди його привели у кайданках під дулами пістолетів, священники в собору примусили зняти з цієї посади. І він звернувся до своїх соратників з промовою: «Не бійтеся. Чого злякалися, чого страшилися, чи не знали, на що і куди йдете? Не бійтеся, не бійтеся, хто служить Господу і любить брата свого. Не бійтеся ті, хто вважає нашу віру праведною. Не бійтеся ті, хто справді бажає спасти свої душі. Не бійтеся. Якщо не боятимесь, то нас ніхто не переможе». З двадцять дев'ятого року він жив у дворі Софії Київської, він був останнім її настоятелем-доглядачем. Він жив на пожертви вірян і писав історію Української православної церкви. тридцять сьомого року його було заарештовано, вкотре в вересні його заарештували. За місяць йому було винесено звинувачення у націоналізмі та фашизмі, а вже в листопаді його було страчено. Його заклик «Не бійтеся» тоді не почули. Не почули через брак віри, віри, якої всім нам насправді бракувало. Сьогодні таких людей насправді не вистачає. Сьогодні бракує людей, які б могли звернутися до нас і підказати нам, що віра у власні сили є дуже сильним рухом, є тією частиною нашої душі, яка зможе сподвигнути нас на чесноти, яких ми самі за собою не помічаємо. Якщо хтось колись до вас сьогодні звернеться з закликом «Не бійтеся», не бійтеся повірити. Це не складно. Бо насправді віра є всього-навсього перемога над зневірою. І без віри кожного з нас у власні сили, віра, яка рухала найкращими нашими синами, так от без цієї віри не відбудеться Великодня цієї країни.
Я прошу вас, не бійтесь режиму. Якщо ви будете боятися, з вашим життям розправляться, так само, як з Україною. Не треба боятися. Треба мужньо і сильно захищати Україну і своє життя. Жоден режим, як показують події останнього часу, не може витримати супротив народів, не може витримати, коли народ піднімається і захищає свою країну, свободу, демократію, право жити, працювати. Жоден диктатор такого не витримує.